7 жовтня уряд представив бюджет на 25 рік, і зростання податків входить до числа головних пропозицій. Але не для всіх. Хто заробляє великі суми, буде платити більше, хто заробляє менше, навпаки, будуть платити менше податків. Що я маю на увазі? Система податкових карт буде трохи змінена. Раніше, якщо ви заробляли в рік до 70 тисяч, вам не треба було платити налоги, то тепер ця сума буде піднята. Зараз, якщо ви заробляєте в рік до 100 тисяч, ця сума буде не оподатковуватись. Це стосується людей, які десь на підробітках, на якихось сезонних роботах працюють, де вони не отримують великих зарплат. І ось цим людям буде легше. Вони тепер можуть заробляти трошечки більше і платити, не сплачувати налоги взагалі. З 1 жовтня Норвегії в рамках правової ініціативи розширюють білети на проїзд для студентів і дітей. Нові знижки в розмірі 75% від вартості стандартного квитка для дитини та 50% для студентів вже діють на квитки на поїздки, здійснені 1 жовтня або пізніше. Студентам також будуть надані знижки як на разові квитки, так і на абонементи на цілий період. Сезон зимових шин на півночі Норвегії починається 16 жовтня, а в решті частини країни 1 листопада. Однак зазвичай слід подумати про те, щоб встановити шини задовго до крайнього терміну. Норвезький інститут громадської охорони здоров'я почне пропонувати вакцини від грипу людям віком від 65 років у преддверії зимового сезону грипу. Дітям та дорослим з хронічними захворюваннями та ослабленою імунною системою також рекомендується зробити щеплення. Закон Норвегії про фінансові контракти буде посилено 1 жовтня, що розширить права споживачів на оплату готівкою. Готівкові платежі в Норвегії йдуть на спад вже багато років, і законодавство буде посилено, щоб гарантувати, що правила, коли клієнти можуть мати готівку, будуть більш жорсткими. Про ці та інші зміни у Норвегії ви більш детальніше можете почитати в моєму телеграм-каналі, так що ласкаво прошу. Також додавайте це відео в збереження, щоб не загубити, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Дуже дякую за перегляд і до нових відео.